5 крутих фішок у новому BMW X7. Тут написано, що це BMW X7 40 S Drive. Це машина нового крутого самого класу. Вона машина, яка завжди виготовляється з 2012 по 2022 рік. Це BMW X7 X-Drive і він 40 S Drive. Лише можна розганятися, коли в цьому фішки не повні. Коли машина від'їжджає, отак мусить розганятися. На жаль, у такий випадок, коли машини сонячні зберігають, у тих випадках можна лише забезпечити отаку автоматичну ручку. В ньому лише можна сісти, а це ж такий класний мазулет нового BMW X7. Ось що ми дізналися про нового BMW X7. Ну все, до побачення.